Далі у нас на зв'язку Роман Цимбалюк, журналіст, колишній власкор УНІАН у Москві і блогер, який має 1 мільйон 300 тисяч підписників на Ютубі. Я вітаю блогера-мільйонника. Радий вас бачити, Романе.
Вітаю, Сергію, вітаю всіх.
І закликаю традиційно підписуватись на YouTube канал Романа Цимбалюка. Зробіть це прямо зараз, бо далі кількість підписників буде збільшуватись і, звичайно, ви можете не втрапити в золоте число цих підписників, які є у Романа. Романе, давайте розпочнемо з цієї історії. Ну, це не нова історія і заява Путіна про створення буферної зони між Україною та Росією. І він говорить на тлі перемовин мирних чи про мир, і на тлі того, як він намагається зараз уникнути будь-яких зобов'язань перед Трампом, він говорить про те, що російські окупанти розширюють цю зону буферну чи санітарну, він раніше називав. Але от на цьому тлі ще відбувається одна подія, як Україна розширює свою буферну зону на території Російської Федерації. Тому що окрім Курської і Білгородської областей, ми бачимо, як мінімум в 10 регіонах, куди літають наші безпілотники, там теж є оця відстань буферна, яку створюють Збройні Сили України. Чи в даній ситуації можна сприймати нинішні заяви Путіна як анонс наступу на Чернігівську, Сумську і Харківську області упродовж літа осені, як це раніше прогнозували українські експерти?
Ну, у мене таке враження, що вони наступ свій особливо та й не припиняли, і давайте так, вони підуть настільки далеко, наскільки зможуть. Вони не оперують нашими територіальними кордонами, я маю на увазі між областями. І от ці всі розмови про буферна, санітарна чи ще якась зона, це просто нове формулювання окупації. У них є окупація через референдум в Криму, наприклад. Референдум, звісно, в лапках. Ні, це вони так називають, хоча, ну, ми розуміємо, про що йде мова. Вони можуть окуповувати території під брендом Народні Республіки. Від цього теж нічого не змінюється, хоча називається по-іншому. Ну і от тут нове запропоноване формулювання. Тому всі ці розмови, ну, по-перше, Путін про це все говорить вже, здається, восьмий раз. І я б тут не на слова його орієнтувався, а на дії на фронті, ситуацію на фронті. І наразі, я так розумію, на фоні такого нашого веселого Дональда Трампа, то вони тут повірили в себе. Риторика така смілива, наче ми в кінці 21-го року. Що там той України? 2 дня і все. Огневые точки подавим. Ну, ви розумієте, кого я цитую. Тому до всіх цих заяв треба ставитися стримано і допомагати Збройним силам робити свою важку і небезпечну роботу. От що я думаю. А Трамп, не Трамп, ну ми, бачите, ми чуємо сьогоднішнього Лаврова про те, що ну, по факту вони от прямим текстом говорять всім. І цьому нашому такому дивному американському діду, і нам, ті, хто подумали, що а може дійсно, може всього-то навсього віддати йому Суми, наприклад, да, і точно тоді все зупиниться. А виходить, що ні. Просто тоді вони будуть бомбити інші регіони, відповідно, просунувшись вперед. Це стосується Херсона, Запоріжжя та будь-якого українського регіону. Тобто вони декларують все, як і раніше, знищення української незалежної держави, встановлення тут маріонеткового режиму, який буде там, ну, співати пісні про те, як Путін відібрав у Адольфа Гітлера фуражку. От що вони хочуть зробити. Можуть це вони зробити? Ну, я не знаю, ситуація на фронті, вона про це не свідчить. Ну і взагалі, давайте просто наголосимо, що до американського нового діда, під час американського нового діда, я не бачу особливих змін, як то кажуть, зараз модно говорити, на землі. Тому треба зробити так, щоб якщо зміни були, то в бік Російської Федерації, в бік російської столиці. Ну, це вже задача наша внутрішня, загальнонаціональна.
Ви згадали про Лаврова, я процитую для наших телеглядачів, щоб вони розуміли, про що, власне, ви говорите, про заяву міністра закордонних справ Росії про те, що Росія має намір звільнити всю Україну і не допустить, щоб люди жили за законами хунти Зеленського, сказав Лавров. На території України мільйони людей розмовляють російською мовою, вона для них рідна, і залишати їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти російською, тільки думати ще не заборонили. Це буде якраз дуже великим злочином, сказав Лавров. Ну, він там ще Кучму записав в ідеологи сучасних націоналістичних кіл в Україні за його книжку «Україна не Росія», яка, між іншим, вийшла ще 2003 року, коли у Кучми з Росією було все добре і жодних проблем не було. Правда, ремейк цієї книжки вийшов у 2023 році, 20 років по тому, ця книжка називалась «Україна не Росія», 20 років по тому. І от Лавров почав розказувати про те, що Кучма займався псевдонаукою і Він багато чого зробив поганого для Росії і дуже багато доброго для України, бо він формував ідеологію сучасних націоналістичних кіл в Україні. Ну, тобто Лавров несе відверту маячню, і це, мабуть, маячня, вона розрахована найперше на внутрішнього споживача, те, що він говорить. Хоча те, що вони хочуть, як він каже, звільнити всю Україну, свідчить саме про те, про що ви і сказали, про те, що вони хочуть знищити всю Україну.
Так, ну давайте по черзі. По-перше, давно ми не чули слово «хунта». Воно таке, якби, прикольне, як на мене. Були часи, коли у нас була хунта Турчинова, хунта Порошенка і ось нарешті хунта Зеленського. І взагалі-то, якщо так логічно розглядати цю ситуацію, то виходить і хунта Кучми. Ви знаєте, от це так цікаво, якби, от коли якісь ми опитування робимо, там от я чув вашу розмову з попереднім співрозмовником в частині там рейтинги, хто там, що там. То я от, реально закликаю всіх українських громадян завжди на цю ситуацію дивитися з двох аспектів. Є наша внутрішня політика, і вона нікого не стосується. Тут можете називати потворами і падлюками кого хочете. Але, як то кажуть, коли стосується держави-агресора, ну і взагалі іноземців, ну це просто має бути з самого початку інша історія. А це я все веду до того, що в концепті цього російського нациста, Ріббентропа сучасності, от у нього, вочевидь, йому, дивлюсь на це відео, дадуть йому поносити фуражку Гітлера. Так йому ж, чому Кучма такий поганий? Хоча, як ми знаємо, в Україні Леонід Данилович, ну, по-різному сприймається, не тільки за книжки, які він писав. А справа не в тому, що в Україні в тривалий час він вважався проросійським політиком. Якщо там, ну, різні були історії, це давайте не будемо в це занурюватись, я про інше. Я говорю про те, що з огляду на те, що Леонід Данилович був українським президентом, української незалежної держави, ну тому він хто? Бандит, Бандера, має бути знищений. Можливо, саме фізично, саме його в розход не відправлять, ну, тому що там якийсь бекграунд, відповідно, з росіянами ще до початку 2000-х, ну, це глобально нічого не змінює. Вони прямо декларують все, що стосується, на що вони реагують взагалі-то. Вони ж на слово «Україна» реагують. Ну і тому от зараз ця теза, якісь російськомовні. От я веду свій YouTube канал російською мовою. І ви знаєте, що Це не допомагає взагалі. Такий самий Бандера Сергію, як і ви, а взагалі в разі захоплення України, чого, звісно, не буде, вони будуть вішати всіх журналістів за те, що вони такі язикаті і погано говорили про маньяка. А бізнесменів будуть вішати просто, тому що хочеться забрати їх бізнес. Жінок будуть гвалтувати, тому що вони красиві. Їх чоловіків будуть вбивати, бо їм не буде подобатися, що гвалтують їх жінок. Дітей будуть забирати і відправляти в юнармію для того, щоб потім відправити воювати. Ну, так от воно влаштовано. Я просто до того це все веду, що у нас тут багато хто думає, що ні, вже багато так не думає, я перепрошую, що от там, а яка різниця? А виходить, різниця колосальна. Бо в тому-то вся і справа, що в Україні ти можеш говорити російською мовою, українською, можеш навіть на голові стояти, якщо це нікому не заважає. А там треба мовчати і вити на Путіна. Ну, мається на увазі, як хором вони там роблять, який він там ідеальний. От. А на решту чекає смерть, фізичне знищення. Насправді ці слова Лаврова, давайте просто назовемо речі своїми іменами. Він і нам говорить, що вони будуть вбивати чому? О, тут є ж обґрунтування. Бо українці були настільки сміливими, що вони дали їм бій. І будуть вбивати, мається на увазі в разі захоплення, в разі капітуляції там, і так далі, і так далі. Так от, якщо ми перебуваємо в такій ситуації, те, що росіяни там понти колотять ці всі їхні заяви, да хай йдуть, вибачте, до сраки. Раз питання так стоїть, то ми зі зброєю, ми не одні, ми велика держава. І давайте краще ми їх вб'ємо, чим вони нас. Ну, мені здається, це якраз для всіх, хто є прибічником ізраїльської моделі, от вона мені в даному випадку ближче, ніж чекати, коли тебе витягнуть за ноги з твого окопа, з твоєї квартири або офісу.
Ну і на сам кінець дуже коротко, якщо можна. Генерал Роберт Брігер, це голова військового комітету Євросоюзу, заявив в інтерв'ю ЦДФ, що Росія на сьогодні є найбільшою загрозою для Європи. На вашу думку, чи є вже повне усвідомлення європейців про те, що насправді так і є? Чи про це говорять виключно генерали?
Усвідомлення є, яєць немає, бо якщо б були політичні яйця, тут же були і Рафалі, і F-35, і всі би вбивали росіян разом. Ну, щоб не чекати, коли вони прийдуть до них додому з цією самою програмою, яку я так яскраво описав.
Дякую, Романе, вам за участь у програмі. Це був Роман Цимбалюк, мій колега, журналіст, блогер. Підписуйтесь на YouTube канал Романа Цимбалюка, зробіть прямо зараз це, не прогавте цей шанс.